Вот это стул, на нем сидят, а это стол, за ним едят. Саме так радила робити кішка всім своїм гостям. З першого разу вони навіть переплутали. Мабуть, не в кожного з героїв казки були меблі. А от для людства такі речі, як стіл, стілець, ліжко, цілком звичні та є в кожному будинку. І склалися вже певні правила, де треба їсти, де сидіти, де спати. Переплутати вже складно. А ось колись на стіл могли і сісти, на ліжку поїсти. Все було по-іншому. Як саме, дізнавайтеся разом з передачею «До речі про речі». З чого все почалося, яка з цих речей могла з'явитися першою – стіл, стілець чи ліжко?
По идее, все началось, по идее, с кровати, потому что человек чем занимался? Охотой, рыбалкой и отдыхом. Да? Поэтому первое, что начал человек обустраивать в своей квартире, это свое лежбище. Оно было похоже больше, наверное, на э, такую связку соломы, накрытую какими-то там шкурами, тканями. И кровать, в общем-то, очень долго не эволюционировала.
Частіше за все спали купою по декілька чоловік. Минуло багато років, навіть не років, а сторіч, поки ліжко перестало походити на безформний оберемок соломи. Прорив зробили у давньому Єгипті.
Она стала похожа на такие экзотических животных. Вот делали деревянный каркас, делали лапы в виде экзотических животных, вырезали из дерева, натягивали какие-то сетки между этого деревянного каркаса, либо шкуры, и туда ложили вот матрасы в виде тоже набитые соломой или пером, гусиным пером. Вот это были первые кровати, которые вот появлялись, но они были такие стилизованные больше под каких-то животных, так как вот у людей было очень много поверий, очень много всяких предрассудков, и они таким образом себя охраняли во время сна.
Такі перші місця для сну були лише у фараонів, їх слуги так і продовжували спати просто на підлозі. Як саме виглядали давні ліжка у єгиптян, вчені дізналися завдяки чудовій знахідки, яку зробили археологи на початку двадцятого сторіччя. Їм вдалося розкопати гробницю фараона Тутанхамона, яких прикрас там тільки не було. Молодого правителя проводжали у загробний світ з тією розкішшю, яка відповідала його сану. Серед інших речей були і ліжка.
Минав час, ліжко набувало популярності. Заможні особи давнього Риму вже мали їх декілька.
Естественно, эти кровати появились у знати, первые кровати, и делились они на три вида. Значит, одна кровать была для того, чтобы человек спал ночью, другая кровать для того, чтобы ели лежа, и третья кровать э, общались, решали государственные дела и, в общем-то, писали лежа. И хочу сказать, что наши древние были абсолютно правы, так как сегодняшняя медицина использует для лечения сколиоза. Там у детей есть интернаты, и дети обучаются лежа, они разгружают спинку, получается, они находятся только в состоянии стоя, а пишут и учатся лежа на животе. Это, оказывается, полезнее для спины, и мышцы спины, они так расслабляются и отдыхают.
Так, шановні вельможі, лежачи на ліжку, не навантажували м'язи спини. Уся енергія була спрямована виключно на вирішення важливих державних питань. Наскільки це впливало на прийняття правильних та мудрих рішень, сказати зараз складно. Хіба що запропонувати подібний експеримент провести сьогодні. Дуже довго право спати на ліжку мали лише заможні та титуловані особи. Якість та кількість меблів мала значення, чим більше, тим краще. Ознакою достатку була також кількість пухових перин, на яких спала людина. Іноді навіть доводилося по сходах на них підійматися. Пам'ятаєте казку про принцесу на горошині? Виявляється, це насправді існуюче положення речей. Та й взагалі, чого тільки не вигадували. Прикрашали ліжко різними скульптурами, цілими композиціями, робили з різних коштовних матеріалів, вигадували різні нові елементи.
Когда появились украшения и предметы роскоши, они стали, появились балдахины. Но первые балдахины над кроватью появились не для того, чтобы украшать, а для того, чтобы защищать э, своих да, да, почивающих, защищать от сквозняков, от солнечного света, если днем отдыхают, от насекомых, которые падали с потолка даже в дворцах. Во дворцах. Ну вот. И это, в общем-то, было предметом необходимости. А еще вот кровати видоизмененные люльки, вот детские люлечки, они подвешивались не только для того, чтобы ребеночек там качался, а для безопасности, для того, чтобы никто не залез, ни, ни змея, никакое насекомое. Потом, чуть позже, наверное, в семнадцатом-восемнадцатом веке, когда уже научились гнуть дерево, появи-, ну, тогда сделали люлечку на кол-, на полозьях. Это уже качалка появилась такая вот, кроватка-качалка. Вот это было очень серьезное инженерное сооружение, потому что нужно было мебельщику рассчитать, чтобы кроватка не перевернулась, чтобы она была безопасна. Это, в общем-то, уже, уже такой Технический прогресс.
Поступово той самий технічний прогрес призвів до масового виробництва ліжка. Сьогодні воно вже є в кожній оселі, найзвичайнісінька річ, хоча дуже зручна та затишна.
Если говорить о современных уже кроватях, да, то тут в наш век технического прогресса кровать у нас может быть всевозможных форм, разных размеров. Мы ее украшаем всевозможными красивыми изголовьями. Изножье уже стилизуем под разные стили. Они изготавливаются из всевозможных материалов. Теперь используется и эм дэ эф, теперь используются всевозможные акриловые смолы, камни, сплавы, зеркала, дерево. Весь опыт древности мы теперь используем для себя, для того, чтобы украсить и сделать наше жилье более эстетическим, более привлекательным.
Інша не менш цікава річ нашого повсякдення – стіл. Зайдіть у будь-яку кімнату і обов'язково зустрінете його – письмовий, журнальний, обідній. З ним пов'язано багато історій, які накопичувалися тисячоліттями. Його прапращуром можна вважати будь-яку пласку поверхню, куди, наприклад, ставили необхідні речі. Вже у наших знайомих єгиптян було два види столу – був робочий стіл та стіл для прийому їжі. Давні греки дещо змінили столи єгипетські, зробили їх більш зручними та красивими. Бронза, деревина, мармур були найбільш розповсюдженими матеріалами для виготовлення цих меблів. До речі, стіл мало змінився за цей час. Головна ідея пласкої поверхні лишилася в основі цієї речі, як тоді, так і зараз.
Сейчас столы у нас подразделяются именно, бывают рабочие столы, столы для приема пищи, бывают школьные парты, которые тоже изготавливаются по ГОСТам и по своим размерам, по ростовым. Существует шесть типов размеров для детей. И, в общем-то, все, что касается парт и учебных заведений, это все у нас, ну, как бы рассчитано, да.
Можна сказати, що стіл – та річ, яка просто приречена жити вічно. Змінюється форма, кругла, прямокутна, овальна, зменшується чи збільшується кількість ніжок – чотири, одна, три, змінюється їх довжина, але він, стіл, є постійним нашим супутником протягом дня. За ним ми отримуємо знання, вгамовуємо голод, вирішуємо важливі питання як просто у родині, так і у рамках держави. Стіл став таким об'єднувальним символом кожної оселі. Тому цілком можливо пророкувати цьому дивовиробу ще довге життя.
Третій учасник нашої передачі – стілець. Про те, наскільки він важливий, каже те, що йому встановлено не один пам'ятник в різних куточках світу, а наскільки шановний, розповідає історія. Бо спочатку не кожен міг сісти на стілець. Це був привілей знаті. Кажуть, що вигадали його знов єгиптяни. Вони до звичайного табурета приєднали спинку для того, щоб було зручніше сидіти. Вийшов стілець. Але так відпочити, притулившись до інкрустованої різними коштовними матеріалами спинки, міг фараон, та хіба що його близькі.
Привилегией сидеть было только у женщин, у детей, у больных и у императора. А мужчины, в общем-то, они стояли, либо отдыхали на ложе. Вот. У них не было такого промежуточного состояния, как сидеть. Стулья были предметом роскоши и предметом именно властвующих особ. Например, в Париже, во Франции можно было на том, по тому, кто сидит на стуле, на каком стуле человек сидит, можно было говорить о его сословии. Вот, например, если на стульчике была подушечка, то этот человек принадлежал царственной королевской семье. Если человек сидел на раскладном стульчике, это были придворные, придворные вельможи. А для своей фаворитки король разрешал сидеть ей рядом на табуретке. Только она, единственный человек, могла сидеть в присутствии короля.
Ще декілька століть тому виготовлення меблів не було поставлено на потік. Для знатних панів вона взагалі створювалася довго, бо була справжнім шедевром мистецтва. Крім традиційної деревини, стільці прикрашали різними матеріалами.
Также стулья из- изготавливались из слоновой кости, из мрамора, из металла, из серебра. Вот. Зодчие и архитекторы делали очень долго все эти привилегии, ну, все эти, и они стали предметами роскоши. Вот. Поэтому даже у королевы Елизаветы, когда она созывала к себе гостей, ей не хватало стульев, она просила у своих соседей, у вельмож, вот на какую-то церемонию просила стулья, но они были произведением искусства. Их украшали резьбой, камнями.
Не вичерпали дизайнерські ідеї і до сьогодні. До того ж, крім красивого, необхідною умовою до меблів стала їх зручність.
Теперь технический прогресс дошел до того, что мы по, по эргономике тела, по изгибу нашего тела начали разрабатывать всевозможные удобные спинки, так как изначально стульчик состоял всего лишь из трех плоскостей. Одна плоскость — это была задняя спинка вместе с ножками, вторая плоскость — это передние ножки, а третья — это именно само сиденье.
То теперь э, есть уже определенные углы наклона, удобные для сидения. Например, правильные изгибы. Это вот каждая фирма, которая занимается изготовлением мебели, они для себя выработали какие-то такие определенные моменты, которые, в общем-то, и держатся в секрете и являются прерогативой именно вот данной фирмы.
Стілець в наш час вже не є предметом розкоші. Сьогодні сидіть хто захоче. Він увійшов до повсякдення, приєднавшись до ліжка та столу. Взагалі ці речі настільки довго на своїх ніжках крокують поруч з людиною, що вже удостоїлися честі бути героями різних прикмет, прислів'їв, приказок.
Интересные приметы, связанные с кроватью, например, если потрудиться и перелезть через изножье, встать не, не в бок кровати, а перелезть через изножье, то народная примета говорит, что день будет счастливым и удачным. То, что касается стола, то это всем известные приметы о том, что молодые люди, девушки и парни не должны до замужества садиться на краю стола, о том, что нельзя ставить пустую посуду на стол, не будет в доме достатка. А еще есть интересная примета о том, что когда человек встает со стола и, под ни, и за ним падает стульчик, то говорит, это говорит о том, что он солгал.
Багато речей в наш швидкий вік змінюються, інші взагалі стають непотрібними, а от наші знайомі, як і раніше, в пошані та у центрі уваги, лишаються речами першої необхідності, затребуваними у кожній оселі. І не тільки вони. Навколо стільки різних цікавих речей, але про них мова піде вже наступного разу.